Ну що, друзі, відбулася перша репетиція Софії Нерсесян на сцені дитячого Євробачення. Я вам скажу, що кожна дитина з нашої країни, я знову плачу, <laughs> заслуговує бути захищеною і не заслуговує переживати те, що вони переживають зараз. Номер Софії пречудовий. Її виконання, я вважаю, що їй мікрофон не потрібен, тому що голос настільки потужний, що чути, мабуть, зараз від Грузії до України аж. Тому вболівайте, голосуйте і не хвилюйтесь, у нас тут все супер, все класно виходить, але нам потрібна ваша підтримка.
Oh my God, це просто жесть. У мене на першому разі випали ін'єри, і мені потім прицепили, коротше, отаку штучку, щоб нічого не випадало.
У мене дуже сильно
На першому, да, ми починаємо робити оце, у мене просто бодіпак валяється на полу.
В мене із-за коси, і з того, що вона дуже тяжка, я роблю цю штуку, в мене шпильки ще більше впіваються, потім різко дістаються, потім впіваються. І я в мене просто. Воно прям дуже тяжке, і це дуже боляче, особливо цю штуку робити.
Да.
І шари ще тяжкіші, ніж на нас шари.
Ми не знаємо, але типу вони самі по собі достатньо легкі. Але коли ми робимо оце, дуже починає спину тягнути.
Да, якщо взяти-
Спину, да.
Ну що, розповідай перші емоції.
Перші емоції.
А трошки більше.
Все дуже класно, прямо дуже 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 дуже. Я дуже спотіла, це капець. Тут дуже жарко.
Дуже жарко. Все вдалося, що хотіла?
Так, все.
А що ти хотіла?
А я хотіла, багато чого хотіла.
Так, давай перераховувати.
Давай. Перше хотіла заспівати гарно, я заспівала. Друге хотіла, щоб в мене горло не боліло. У мене не болить горло.
Магія, так, Третє.
Магія. Третє. Я хотіла гарно станцювати, і в мене це вийшло. І це все.
Це все.
Так.
Тому, шановні глядачі,
Голосуйте за номер 6 13 грудня.
Все, вітаю тебе.